Скажіть, чого ви боїтеся?
Павуків, смерті.
А ще, можливо, недосконалості людських стосунків, так? Недосконалість в інших. Ваша недосконалість. А якщо ви отримаєте зірку?
Не якщо, а коли.
Добре, коли? Що буде?
Святкування, феєрверки, слава та безсмертя.
Досконалість.
Угу, точно.
Ну, а якщо ви програєте?
Чума, морок, великий потоп, нашестя сарани, чотири вершники апокаліпсису і тьма єгипетська.
Смерть.
Так.
Адаме, послухайте мене. Коли ви були маленьким, вам сказали, що ви хороший, що світ хороший і що все у вашому житті буде добре. А потім змій підсунув вам гниле яблуко, і відтоді ви не приймаєте нічого поганого ані в суфле, ані в яблуці, ані тим більше в людині.
Я б це записав, але забув дома ручку.
Що б не було у минулому, настав час рухатися далі, але самі ви не впораєтесь. Потреба у підтримці – це не слабкість, а сила.
Не забудьте подякувати Тоні за ці добрі слова.
Це не його слова, а мої.